Плюс я бачу, якась лебідочка є. Якщо застрянет, то вже і лебідкою витащимося. То, що надо. Хлопцям дуже сподобається, особливо коли зараз ще то дощ, то сніг. Постоянно, ну, то есть легкові машини застрягають, а от така машина, вона пройде будь-де. І ще дуже великий плюс, то що вона бензинова, вона тихенька, вона не торохкотить, як інші великі машини.
Ми оцінювали баланс того, що можна придбати доволі швидко і в такому об'ємі, тому що, скажу вам цікаву річ, один з них був помаранчевого кольору, і ми його перекрашували. Аби ми чекали ті моделі, які ми хочемо, ми б і на літо б не закрили б цей проект. Тому ми виходили з того, що можна придбати сьогодні, але ці квадроцикли достойної якості за ті гроші, які вони коштують.
Це не повний. Це задній. І все, і повний, повний.
Багато засобів ворога є, засоби спостереження, і F P V-дрони, і в цих умовах дуже важлива швидка евакуація. Її зробити непомітною зараз майже нереально, тому єдиний спосіб спасти життя і здоров'я пораненого – це зробити це швидко. Ми надзвичайно вдячні, що нам от такий засіб і надали.
двадцять тисяч доларів, тобто двадцять відсотків вартості проекту профінансовано силами фонду, а ще вісімдесят відсотків бюджету проекту ми збирали. Хочу подякувати небайдужим українцям, які приймали участь в цьому проекті. Також долучалися наші друзі, партнери з Європи та Сполучених Штатів Америки.